У центральній районній бібліотеці за дорученням голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича коломийців зібрала непересічна подія – презентація збірника кращих січових і народних пісень «Приятель жовніра».
Метою цієї презентації вважаю якраз залучити якомога більше людей, привернути увагу до товариства «Січ», яке виховувало кращі риси характеру молоді, нашої молоді, патріотизм, вихованість, вишкіл. Молодь завжди була запальна і цікава, але цікава завжди до чогось нового, до того, що, у чому вони беруть відповідальність на себе більше, ніж ними керують. І я думаю, що нам треба переймати досвід тих січей, повертатися до нього. Хоча я би сказала, що пісні, стрілецькі пісні, вони живі до сьогодні.
Незвичність презентації в тому, що це як голос минулого, бо такий збірничок на початку минулого століття уже бачив світ. Його зібрав і впорядкував Іван Чупрей. В той час він користувався великою популярністю серед молоді. Стареньку книжечку віднайшла і передрукувала за власний кошт племінниця Івана Чупрея Орися Якуб'як.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у старенької нашої бабусі валили стару стайню і під стріхою знайшли дві книжечки. То одну книжечку зберегла моя матуся. Вона вже нині покійна, рік тому як померла. І цю хотіла я книжечку, щоб наші нащадки знали теж, бо вона в єдиному примірнику де ще зберігається, може, в історичних архівах. А так, щоб молодь мала, я видала нову книжку в цьому році.
Іван Чупрей народився в лютому тисяча вісімсот вісімдесят третього року в селі Печеніжин. Навчаючись у сьомому класі Коломийської гімназії, був виключений з навчального закладу через поширення українських радикальних видань. Щоб заробити на прожиття, влаштувався у Коломиї на роботу до відомого українського громадсько-політичного діяча Кирила Трильовського. Іван Чупрей виховував його дітей, допомагав видавати радикальні часописи, був головним співробітником Трильовського в січовій організації. Він був душею в технічній підготовці січових свят в Коломиї. Кажуть, що то був незабутній вид, коли тисячі молодих людей у своїй народній ноші гордо в січових лентах марширували містом і співали українські народні пісні. Які ж пісні виконали на презентації.